Лідер Чечні Рамзан Кадиров після того, як він перебував у комі, ймовірно, помер ввечері сімнадцятого вересня. Перед цим його прес-служба намагалася обдурити ЗМІ відеозаписами його ранкової пробіжки. Про можливу смерть лідера Чечні повідомив на своїй сторінці у соцмережі чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв. Як зазначається, про смерть Кадирова опозиціонер написав у соцмережі о тринадцятій двадцять сім сімнадцятого вересня. На тлі цієї новини Кремль підняв вертольоти та направив їх до лікарні, в якій Кадиров лікувався. Крім того, туди ж почали з'їжджатися кортежі чеченської еліти на коштовних автівках. За словами опозиціонера, чеченську еліту пропускають до будівлі лікарні без огляду, тоді як інших приїжджих ретельно перевіряють. Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов ще п'ятнадцятого вересня також заявляв, що Кадиров перебуває у дуже тяжкому стані. Наразі офіційних даних про те, чи живий Дон-Дон Кадиров, немає.